Я вирішила е, уже фіналити свій сьогоднішній етер е, невеличкою ретроспективою того, що, по-перше, треба більше залуплених відео, і нагадати вам, що воно таке залуплені відео. Ну і от залуплене відео, наприклад, таке буває. Це відео, в яких я просто беру якісь шматки відеокліпів останніх і фіксую їх в моменті для того, щоб краще роздивитися кадри, тому що кадри дуже часто є дуже талановитими. Ну, або є такі кадри, які ти, якщо будеш дивитися весь відеокліп, не, не те, що виловиш, а тут ти так включаєш залуплене відео, і воно зразу дає зрозуміти, про що цей відеокліп і на чому головна, власне, ідея зосереджена. Ну, або це я все ретроспективу показую того, що колись було на рагулях. У мене є навіть папка, там вона називається «Вагінотворчість», і в цій вагінотворчості все, що пов'язано от, власне, з вагінотворчістю або з тим, що стосується вагінотворчості. Я вирішила для вас зробити спеціальні святкові підбірки до Дня Святого Валентину і до вашого прекрасного е, часопроводження, якщо ви раптом собі щось запланували, навіть наодинці з собою, тому що ви можете дивитися всі ці відеокліпи і насолоджуватися ефемістичним підходом до того, що показують у кадрі і про що співають. Ну, наприклад, є пісня «Серцем відчуває», але ти розумієш, що відчуває не те, що серцем. Ретроспектива.
Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Віддала я своє серце, серце, серце. Я не дала цукерочку свою.
Я знаю найкраще місце в світі.
Зірка вранішня вогнева, зірка вранішня вогнева, зірка вранішня вогнева.
Серцем відчуваю, серцем відчуваю, серцем відчуваю. Лиш твій образ у моїй душі, у моїй душі, у моїй душі.
Ну і ви розумієте, це дуже-дуже маленька частина моєї колекції, я не можу робити безкінечні етери, але одне відео хочу показати вам окремо. Я спеціально майже не нарізала пісень російською мовою, тому що, ну, воно має залишитися у минулому, але цю асоціацію, цей асоціативний ряд я просто хочу вам показати.
Вкусно пахнут беляши, вкусно пахнут беляши.
Вкусно пахнут беляши, беляши, беляши.
Якщо ви хочете когось відучити їсти біляши, можете показати йому це відео, і я думаю, що у людини зміниться ставлення до біляшів. А взагалі, я хочу сказати, що <clears throat> ще хотілося нагадати вам про певний вид творчості, який е, проявлявся через гру слів. І якщо ви думаєте, що головними ветеранами цього ринку є ем, От сосни іголочка, то це не зовсім так.
Всем привет! Спросите, от кого, от кого, от кого? От Сосо! От Сосо! Павлиашвили, от Сосо! Павлиашвили! А ты мне в Новый год от сосны, от сосны мне оторви иголочку.
Бачите, от Сосо, мені здається, було ран... раніше, ніж от сосни, але я думаю, що ви навіть не в курсі, хто такий Сосо Павліашвілі, і це нам ще раз показує, наскільки великий відрив у нас відбувається від того культурного простору, який мені в свій, в свій час нав'язували. А тим не менш, іще декілька, іще декілька прекрасних текстів, які от тільки підкреслять от те, як треба святкувати День Святого Валентину. І для того, щоб підкреслити, що я не те, що це вишуковую в інтернеті, іноді я це вишуковую, я заходжу і спеціально дивлюся відеозаписи, а іноді це знаходить мене саме. І от я недавно я дивилася свої архіви, і там серед інших я е, знайшла власне відео, яке я записала, колись була на якомусь концерті, е, на Трухановому, здається, і я навіть не знаю, хто це співає. Якщо ви знаєте, хто це співає, дайте мені знати. Цікаво, що у них ще є, бо от оце я просто... Ти такий сидиш на березі Дніпра, дивишся на Дніпро, там такий вечір, теплий, літній, і тут рагулі, але і не рагулі, дуже навіть смішно, і навіть оригінально.
Запис диску, запис диску, а спочатку запис демо, запис дубля, запис дубля, запис я вона. Запис диску, запис диску, а спочатку запис демо, запис дубля, запис дубля, запис я вона.
Хто це? Хто це? Тому що я погуглила, нічого не знайшла, особливо, ну, я не дуже сильно і старалась, знайшла оцей трек. Це трирічної давності.
Дали кадр, починаємо запис дубля. Запис дубля? Запис дубля. У нашої принцеси є бальне плаття. Є бальне плаття? Є бальне плаття. Дали кадр.
Якщо вам бракує якоїсь такої вишуканої музики, то це ще не фінальна частина мого музичного блоку. Зараз я вам поставлю ще чотири хіти в швидкій перемотці, щоб ви згадали, освіжили свою пам'ять, якщо раптом ви про це пам'ятаєте, або побачили вперше, і будете святкувати. Згадайте мене незлим тихим словом, я для вас спеціально стала діджеєм в цьому році.
Что-то просыпается внутри нас. Мы сломаем этот звук и поставим нужный бас. Хочу я баса, хочу я, хочу я, хочу я баса, хочу я, хочу я, хочу я баса.
Я і Буся, я і Буся, мила моя Буся. У мене дві, у мене дві чихуахуї. У мене дві, у мене дві чихуахуї. Дві гламурні малі чихуахуї. У мене дві, у мене дві чихуахуї.
Я на даху, на даху, я на даху, я зірки рахую, я на даху, на даху, я, я на даху, чекаю тебе.
Видихаємо, видихаємо. Ну і давайте полірнемо. Де тут?
Тач, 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 тач.